Бродівська громада провела в останню дорогу воїна-захисника, свого земляка Назара Ярославовича Ломіковського, Давида Ярославовича Амбрамовича. Герой повернувся додому назавжди на щиті. Назар народився і виріс у Бродах. Після школи він здобув фах пожежника у Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності та обрав шлях допомагати людям. Працював за спеціальністю у Луганській області, рятуючи та підтримуючи тих, хто потребував допомоги. У дві тисячі двадцять п'ятому році, отримавши повістку, Назар без вагань став на захист батьківщини. На фронті він служив на посаді стрільця-снайпера. За час служби проявив себе як відповідальний і мужній воїн, тому його направили на курси підвищення військової кваліфікації. Планувалося присвоєння офіцерського звання, однак ворожі обстріли обірвали його життя. чотирнадцятого липня Назар загинув внаслідок поранень, несумісних із життям. Йому було лише тридцять сім років. Молодий, сильний, повен планів і мрій, які вже ніколи не здійсняться. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України.